Що потрібно ще також знати про внутрішній стан? Ми спілкуємося з іншим світом, і не тільки в таких комунікаціях близьких. Ми, наприклад, бачимо щось у соцмережах, чи ми зустріли щось таке, що нас тригернуло, що нам захотілося цього. Наприклад, ми шукаємо гарних стосунків, хочемо, і навколо бачимо, що от пари цілуються. Я вчора гуляла по торговій, торговому центрі і бачила, як молода пара цілується. Або, наприклад, я учора дізналася зранку, що чоловікові нібито як відмінили відпустку, і я дуже засмутилася, і тому я вирішила дати собі е, якісь додаткові стимули, щоб себе порадувати. Для мене це є масаж. Я пішла на масаж, і на масажі я познайомилася з жінкою, яка сказала, що чоловік сьогодні позвонив і сказав, що йому дають відпустку. Я за нею щиро пораділа, і вже ввечері мені чоловік сказав, що із двадцятого грудня у нього теж відпустка. Тому нам потрібно відслідковувати свої реакції на певні здобутки інших людей, на те, як в них складається життя. І система так працює, що те, що ми хочемо, воно починає потрапляти нам на очі. І саме в цей момент Всесвіт нас перевіряє, чи готові ми до цього. Наприклад, якщо людині дати мільйон доларів, можливо, вона не переживе, тому що вона відмовляється, наприклад, коли її дарують якийсь подарунок. Або вона втратила тисячу гривень, і це її дуже засмутило, а що буде, коли вона втратить мільйон. Тому, коли ваші бажання не здійснюються, це не означає, що Всесвіт щось має проти вас. Просто внутрішньо ви не готові. І тому от я і кажу, перше, це бути в такому внутрішньому ресурсному стані, в стані вдячності, в стані любові. А друге, це відслідковувати свої реакції, коли ви бачите, що у других щось виходить.